І всім привіт! З вами Артем. Зараз работайте. Це. Я хотів побібікати, але не пам'ятаю, як це робиться. Е, Ось все. З вами ми Артем, ставте лайки та підписуйтесь. Вау! А ні, мені. Я не знав, що так. Ну, це все буду дороблювати. Типу ви це не бачили, все добре. У мене тільки три. Ладно. Чого страшного? Не треба розстроюватися. Ну, що, відео недороблене? Недороблене. У мене ці випуски такі маленькі. Я не знаю, просто я знімаю там дві минути. Чи що це таке? Добре. А якщо він мене буде захищати? Молодець. Трошечки, ти не будеш мені портити відео? Чи будеш? Не буде. Все, сиди. Вау. Вау. Паркур цей. На, всім пока, з вами Артем, ставте лайки та підписуйтесь.